So until next time, hold on, darling, don't let me go. I wanna save your so just hold me close, 'cause I know.
Коли ми приїхали в це місто, пішли всередину через головні його ворота і одразу побачили, яку гарну реконструкцію вулиць вони там зробили. Тепер всюди було чисто та красиво, бо ще рік тому там було зовсім не так. Тепер там все подобалось з першого погляду. Красиво вдягнені люди були, гарні кафе навколо, творчі магазини, в яких місцеві пропонують свої картини або інші сувеніри ручної роботи. Клас! Дуже яскраво там все виглядало. А ми направились на першу локацію разом з Валерієм. Це була центральна площа Арля, площа Республіки. У самому центрі там височіє давньоримський обеліск, а навколо нього розташовані різні історичні та адміністративні будівлі, включаючи міську мерію та собор святого Трофіма. Цей собор – один з найяскравіших прикладів романської архітектури в Провансі. Його головний портал прикрашений сценами страшного суду, де Христос зображений як суддя, оточений апостолами, святими та іншими символами евангелістів. Всередині є велика зала з високими арками, а також кілька бічних каплиць. Всюди там на стінах розташовані великі гобелени, які зображують сцени життя святих. А частина приміщень взагалі переобладнана під виставкові зали, де можна побачити певне церкове вбрання, старовинні книги, фрагменти барельєфів і предмети сакрального мистецтва. Навіть і місце з фотографією Франциска вони зробили, щоб всі охочі могли підійти та помолитись за спокій його душі після смерті. Роздивившись детально все зсередини та ще раз зовні, ми вийшли на цю площу і пішли в сторону жовтої психіатричної лікарні цього міста, де також лікувався Ван Гог, щоб нам Олена далі розказала важливі історії, які були з ним пов'язані.